Всім привіт! І сьогодні я буду знімати серію по супермаркет симулятор. Як ви бачите, ось. Я ось розширив склад з минулої серії ще, і ось три стелажа ось добавив. І ось позаповняв їх всіх. Ну, треба було великі. Ну, не знаю, чому я великі не взяв. Там і більше би помістилося би. Не знаю чого. Ось так вони стоять. Ось так вони, як ви бачите. Все, як було тут, так і нічого не змінилося. Але я потім ще куплю ліцензію. Це вже буде в наступній серії. Чи в цій ще куплю, я не знаю. Ладно, давайте відчинимося. Я хочу клієнтів. Чого? Так. Ось бачите, ось це ось мені не подобається. Треба ще склад розширяти. Як ніяк. Ось ось стелажі сюди поставити і далі ось так, ось як вам і розповідав у минулій серії. Давай. Бери. Так. О, чай розбираються. Беріть, беріть. Бери. Тож. Кофе у мене там ще є трішечки запасне. І це теж бери. Соду зап бери. А, ось ось ще яблучний є. Можна і поповнити. У мене ж його достатньо. Вистачило якраз. Давай. Підходьте! Поки я вільний. Давай, давай. А, я ж ціни забув поставити. Чу касу. Я зайнятий. 1,75. Ого, яка черга назбиралась. Треба. Що, як ніяк, треба другого касира мені.
Так. Вже така величезна ось черга, бачите. Не затримуй мені чергу, могла би в кінець. А, її, мабуть, пропустили з цього. В неї один товар. Мабуть, я не знаю. Знов так грибуть. Що нічого. А вже мука закінчилась. Тільки поповнив, а вже все. Я зараз підійду. Почекай, я зараз підійду. Угу, так. А тобі не жирно буде шоколад їсти? Шоколад теж не дуже. 36, 36. Стій, крапку не поставив. Ти ж карткою, ну давай. 87, 70. Ага. Так. А вже світло. А світло вже треба. Стоп, за оренду не заплатив. Чи заплатив? Ні, ні, не заплатив. Так. Ага. Що ж ще хотів, а забув. Що? Так, 50, 55, 80. Ти я тобі говорю. Пиріг закінчився. Поки є гроші, замовимо.
Так, все. Кофе. Ось це. Ще один сир. Ось це. Ось це і ось це. Все, поки були гроші, я все замовив те, що було треба. Щоб трішечки. Тут треба ще світло, щоб додали на вулицю. Це ось дуже треба. Де тут сміття? Я розгубився. А, ось ось. Тут дуже темно. Вже пізно, треба зачинятись. Потім подивимося потім. Вже скільки незадоволених клієнтів було. Зранку вже поповнимо. О, 46 карткою. Окей. На наступний день розширитись в ту сторону. Трішечки. Трішки розширимося, якщо хватить грошей. Якщо не треба буде ніяких продуктів замовляти. Та не треба буде, так я думаю. 80 ми заплатимо ось касиру. Подивимось, що потім залишиться. Так, завершимо день. Так, світло виключимо зразу. Якось темно дуже. 30. А, тільки один клієнт. Ну це добре, що тільки один. Так, треба подивитися, що замовити. Це я не замовляв. Ну, давайте ще один шоколад. Це я замовляв. Це я теж. Це я все замовляв досить.
Так, це я все замовив. Ну, у мене ще й на складі було. Ну, хай буде і на складі. В наступній серії ми наймемо грузчика. Треба ще один. Так що ще один ось треба. Треба ще. Так треба ще же. Ну, замовлю потім. Так. Так. Вода мені була потрібна. Ну, там на складі є, хай буде запасна. На всякий випадок. Угу. Треба ще пиріг. Треба як ніяк. Сир. Теж сир. Треба великий склад нам буде. Грузчика потім вже наймемо. Можна, та, хоча можна замовити одне. І один пиріг. Усе. О, вже 750. Якраз можемо і розширитись. А потім заплатимо якраз за оренду потім. І за світло. Потім заплатимо. Тоді все ок. Холодильники десь там будуть стоять. Так, де мій комп'ютер? Я загубився. Так, де тут? І... Опа! Розширився. Холодильнички були все тут стоять. Стоп. Можна якось по-іншому ще ж. Тоді почекайте. Все в завалах в мене. Так, давайте ось цю полочку візьмемо. Візьмемо ось цю. Якось може поміститься ще.
Давай зараз ще. А чогось странно. А може, так поміститься щось? Ну так щось поміститься. Зараз візьмемо. Це сюди. Зараз візьмемо ось цей стелаж. Ага. Мало місця дуже. О, помістився. А холодильники ось тут тоді будуть стояти. Треба буде щось змінити. Так. Можна потім купити. Ну, давай вже в наступній серії. Давайте. Хай поки десь ось так постоїть. Напій ось тут поки хай стоять. А ось цей теж. Цей теж так буде стояти. На нову ліцензію, коротше, вистачає місця. Можна такий ось тут такий теж стелаж сюди поставити. Ну що, як вам? Напишіть коментарі, будь ласка, як вам. Ну що, відчиняємося. Хоча б чекайте. Давайте. Ну, якось треба буде. Моя каса зачинена. Все, моя каса зачинена. Не думай до мене підходити. А, я ж закрив вже. Дивіться, як гарно. Трішки більше місця стало. Треба буде так і склад розширити. Там треба. А, тут ще буде лампи купити треба. Сюди. Скільки тут? Десь дві лампи треба буде. Ладно, давайте відчинимо касу.
Так. Клієнтів дуже так, чогось мало. Але буде трішки пізніше більше. З кожним разом у нас більше і більше. Що це таке? Я читав, що потім після фруктів там ще добавлять транспорт і це знижки на товари. Трішки більше стало ходити. Зараз зайдуть, мабуть. Та зайдуть. О, все, заходить. Дивіться, як розгрібають. Тут апельсиновий сік. Може, треба. А, треба замовити. Все. Так. Дві лампи, мабуть, вистачить. Угу. Мені поки одному касиру вистачає платити. А потім, коли буде трішки більше, тоді й подивимося. В наступній серії, мабуть, купимо ліцензію. Якщо мені вистачить. Бо я ось у цій серії купив грошився. І склад трішечки в минулій. $400. Так, давайте замовимо щось. А, я хотів лампи замовити. Дві лампочки досить. 37 під 30. 19. Так, зараз поставимо. Та зачекайте.
Давай. Ось 4,05. Добре. 700 доларів вже. Боже, дивіться, як вони гребуть. Напишіть, будь ласка, в коментарі. У вас так гребли чи ні? Так. Так, 48,50. Вже за світло треба буде більше трошки платити. Ну і на склад там треба ще лампи теж повісити. 35. Я не хочу на цей день включати світло. Хоча включимо. Давайте. Трішечки буде більше треба буде за це платити. Так. Я хотів там заплатити за щось. За світло сплатити. 21. Ага. Так. 1100 доларів. Вже треба зачиняти. Хай там ще доходять, і я буду зачинятися. Угу. Ага. Зараз відпустимо її і все. Ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте на нових серій. Всім до нових зустрічей!